Dahua D H I P C H D B W чотирнадцять тридцять один E P S чотири – це чотирьохмегапіксельна I P-камера з інфрачервоним підсвічуванням Lite серії. Підійде як бюджетний варіант для дому або невеликого бізнесу. Встановити камеру можна як усередині, так і поза приміщенням. Виконана у білому металевому корпусі купольної форми розмірами сто десять на сто десять на вісімдесят один міліметр. Ступінь захисту відповідає стандарту I P шістдесят сім та I K десять. Підключення I P-камери здійснюється за допомогою стандартного роз'єму R J сорок п'ять. Живлення здійснюється від блоку живлення на дванадцять вольт або за технологією Poe. Блок живлення та пое-інжектор до комплектації не входять. Модель обладнана сучасною матрицею з роздільною здатністю чотири мегапікселі. Швидкість захоплення відеозображення становить двадцять кадрів на секунду. Має високу світлочутливість матриці нуль нуль три люкс і нуль люкс з інфрачервоним підсвічуванням. Об'єктив камери фіксований з фокусною відстанню два і вісім міліметра. Кут огляду по горизонталі дев'яносто три градуси. Дальність інфрачервоного підсвічування сягає тридцяти метрів. Камера дає можливість відстежувати виявлення помилок, зміну кадру, перебої в мережі, конфлікт I P та несанкціонований доступ. Окрім того, вона може фіксувати об'єкти на відстані до п'ятдесяти метрів, вести спостереження за об'єктом до двадцяти двох метрів, розпізнавати об'єкт до одинадцяти метрів та ідентифікувати його на відстані до п'яти метрів. Ось приклад реальної роботи цієї камери, причому зліва ви бачите денну зйомку, а справа нічну. В комплект поставки, окрім камери, входить набір елементів кріплення та інструкція.